Візьмемо довкола військову тему, але дотично до цієї війни. Реабілітацію військових, ясна річ, життя змусило. Але просто давайте порівняємо, що до війни в Україні біопротезування це було щось таке, як терра інкогніто. Мало кому потрібно, мало кому відомо. На самих початках війни найтяжчих поранених, котрі втрачали кінцівки, одразу намагалися забирати наші країни-партнери. Вони оперували, вони лікували, вони протезували, вони реабілітували постфактум. Зараз нехай потроху, але Україна починає сама вчитися на доволі високому рівні розв'язувати проблему протезування та реабілітації. На громадсько-волонтерському рівні, це вже природньо для України, результат є, його можна побачити. А держава має це зробити, побачити, а потім втілити.
Та на руку подивіться. Вона мертва була, тут ні нервів не було, нічого. Зараз можу їсти правою рукою, пити, зуби чистити.
Останні години на лікарняному ліжку. Армієць Олег Сухарєв готується їхати додому після багатомісячного лікування. 27 липня 2014-го поруч із бійцем Айдару розірвався танковий снаряд.
Мені повезло, що не відрізав. Осколок, коли залітає, він вибиває кістку. Кістка не ламається, а кришиться на маленькі кусочки. Їх з'єднують, а руки, ноги короткі стають.
Замість ампутації наростили 12 сантиметрів кістки руки і 5 ноги. У приватній клініці за допомогою сучасної біотехнології, а саме відновлення кісткової тканини за допомогою власних стовбурових клітин. Розробив методику лікар із Донецька Володимир Оксимець. Раніше рятував шахтарів після тяжких травм. У те, що ця технологія допоможе і пораненим, повірили волонтери.
Доктора смеялись, говорили, что вы ставите испытания. Мы, в общем, на себя взяли ответственность такую, что начать этот процесс и начать этот проект.
Проект має назву «Біотех-реабілітація». За 1,5 роки допомогу отримали півсотні бійців.
Трансплантацию дефекта кости диафизарного – это уже рутинная операция. Сейчас операция будет связана с восстановлением суставных поверхностей.
Біотехнологія дорога. На кожного бійця гроші збирають волонтери. Реквізити рахунку на сайті, там і звіт про витрати, а також світлини та історії про поранених, котрі ще чекають на допомогу.
На своїх ногах можу стояти.
Він уже дочекався. У липні 2014 року зазнав поранення поблизу Зеленопілля. 9 місяців кістка ноги не зросталася, йому загрожувала інвалідність.
Сума була 316 тисяч. Я так і лікарю сказав, кажу, реально, кажу, таких грошей не знайти, хіба продавати квартиру. Мене запевнили, за це не переживай, є народний проект, допомагає зібрати таку суму.
І не лише на операції. Війна диктує свої правила і нові потреби для поранених. Волонтери полюють за найновітнішими технологіями, які б ставили бійців на ноги тут, в Україні. Для центру нейрореабілітації, в якому безкоштовно беруться за найважчих хворих, придбали апарат для функціональної терапії верхніх кінцівок.
5 результатов людей, которых мы уже вывели, то есть когда они не могли, у них ни моторики не было, ничего. Прибор как раз и сокращает срок реабилитации.
Він теж робить те, що здавалося б неможливим. У боях поблизу Донецька Олександр Семигут втратив руку. Нині ж тестує біонічний протез.
Носить, там різати, убирати, подавати. Ще писати не пробував тільки.
Комплектуючі привезли з-за кордону, збирали вже в Україні. Ще рік тому це було неможливим.
Були обмеження по цінам, були обмеження по комплектації. Сертифікацію скасували, але це у нас зайняло приблизно один рік боротьби. На ринок зайшли міоелектричні руки. До цього у нас міоелектричних рук взагалі не було. Були, точніше, старі моделі, там де три пальці, і вони один захват тільки здійснювали.
Перші біонічні протези, зібрані в Україні, профінансували благодійники, так само, як і тренінги для вітчизняних фахівців.
Метою проекту є передача знань і навичок українським спеціалістам для того, щоб всі види складного протезування і робота з усіма складними міоелектричними протезами чи механічними протезами могла відбуватися саме в Україні.
Держава поки що купує біонічні протези для атовців лише за кордоном. Годують рибою замість того, щоб навчити рибалити, кажуть волонтери.
У них відсутня стратегія. Наших протезистів жодного не відправили за кордон, жодного іноземного протезиста не привезли сюди для навчання.
Ми чекаємо, поки підприємства впровадять ці технології, навчать спеціалістів, подадуть до державної служби нашої всі необхідні документи. Ми готові розглядати.
Перший центр для фізично-психологічної реабілітації бійців АТО відкрили за рік після початку війни, але сучасного оснащення їм усім бракує і досі.
Охватили три направления. Это медикаментозное лечение, открыли зал лечебной физкультуры. Третье направление – это психологическая реабилитация. Идеально он должен у нас быть оборудован, ну, более технологично, плюс обязательно должны быть включены водные процедуры, должны быть бассейны, должна быть вытяжка водная.
Навчившись за 2 роки війни одягати і годувати на належному рівні армію, до якісного оснащення реабілітаційних закладів у держави руки ще не дійшли. Фахівцям доводиться або розраховувати на волонтерську допомогу, або чекати. Завжди на крок попереду волонтери не лише збирають гроші і рятують життя. Вони непомітний гвинтик, що часом попри спротив рухає велику, місцями заіржавілу державну систему. Мрійники, що вміють втілювати бажання тих, хто рятує наше з вами життя.
Хотели бы сделать такой цикл, когда мы бойца спасаем от ампутации. Потом мы его отправляем на нейрореабилитацию, когда он может вернуть движение. Потом это может быть психологическая реабилитация. Далее это могут быть курсы какие-то, да, по обучению. И дальше работу патриота.
А далі сподіваються на озброєння, їхні проекти візьме і держава. Наводять приклади. Чиновники вже втричі збільшили граничну вартість протезів, які фінансують з бюджету, заклали кошти на біонічні протези, виготовлені в Україні, та готують документи, щоб уже цього року за держгроші оплачувати бійцям операції з вирощування кісток.
Світлана Рябошапка, Марічка Кужик, Наталя Світлова. Час підсумки.